Містечко писанок, солодощів та святкового настрою. За ніч у Львові виросли будинки великодніх майстрів. Вже традиційно п'ятий рік поспіль у місті Лева епіцентром свята стає великодній ярмарок. Його окраса – святкова писанка та квіткова арка. Цьогорічний ярмарок матиме дещо інший формат. Через трагічні події в Україні організатори відмовились від концертів.
Ми відмовились від звукового його супроводження ярмарку, тобто у нас не буде якогось співів, танців, там, музики.
Основна атракція ярмарку – майстер-класи у великодній майстерні.
Кожного дня в нас будуть проводитися різноманітні майстер-класи з писанкарства, ляльки-мотанки, ткацтва, лозоплетіння.
Незвичним для Львова стане урок плетіння пташок від майстрині з Херсонщини. Для їх виготовлення пані Ольга використовує лише екологічні матеріали.
Пташка – це символ приходу весни. От весною ж закликають пташок. Навіщо? Народ вважав, що пташка на крильцях приносить весну.
Для гостей та жителів міста також пропонують різний великодній крам, національні солодощі та вироби ручної роботи. Ольга Матейчик, Віталій Руденко, Назар Мельник. Новини.